Гра триває. На центральній площі Чернігова під обласною державною адміністрацією з'явився давно знайомий містянам намет. Військове брезентове шатро ще з осені минулого року засвітилося під час політичних акцій під міською радою. Тоді так звані представники люстраційних комітетів під крилом колишнього депутата Верховної Ради Валерія Дубіля вимагали відставки Олександра Соколова. Проте по закінченню передвиборних перегонів намети та борці швидко зникли, без пояснень.
Куди ж прибрали намет? Чому прибрали?
Я думаю, що його склали просто кудись зараз.
Ну, ваша ж організація.
Ми орендували свій час.
Попри чималу кількість знайомих облич колишніх і теперішніх псевдолюстраторів біля нової локації намету, відповісти на питання, чому він знову прикрашає центр міста і хто його встановив, ніхто так і не зміг.
Хто встановив намет?
А вот кто установил, я не знаю.
Тобто
Вот я честно вам скажу, я не знаю, кто установил. Я бы вам сказала.
А зараз будемо дивитися, побачимо, на якій стороні ми, бо ми завжди в центрі подій, в нашій політичній.
Ага, тобто ви ще не обрали куди?
Ми не те, що не обрали, ми просто не знаємо суть питання ще. Да. Біля адміністрації це наше місце.
Згідно документу, на наметі організатором акції є ГО «Чернігівська обласна організація «Майдан» на чолі з Олександром Бондарєвим. Проте його колеги навідріз заперечили причетність активіста до цієї акції. Мовляв, той подорожує областю.
Олександр Бондарєв входить до організації ВО «Майдан» і Грім. Оце він ходить. А що це, я не знаю. І це не його підпис.
Дізнатися, що це за обласна організація «Майдан», ми вирішили за зазначеною на документі адресою. Проте штабом активістів виявився старенький житловий будинок. Наші намагання поспілкуватися з організаторами, щоб нарешті з'ясувати, в чому суть протесту, на жаль, виявились марними. Незважаючи на це, виявилося, що відповідальний за організацію та підготовку встановлення намету є ніхто інший, як юрист громадської приймальні колишнього народного депутата Валерія Дубіля. Скільки ж простоїть намет, покаже час. Достеменно невідомо, з чим пов'язана ця акція. Приурочена вона розпочатій підготовці до місцевих виборів чи боротьбі за поки вакантне крісло голови ОДА. Подейкують, на цю посаду претендує сам нині безробітний екс-нардеп Валерій Дубіль.